Сьогодні до вашої уваги цікаві запитання про українську культуру та літературу. Приємного перегляду! Хто є автором поеми «Кавказ»? Тарас Григорович Шевченко. «Кавказ» – це лірична поема видатного українського поета Тараса Шевченка, яку він написав у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, у якій поет на прикладі Кавказької війни возвеличує боротьбу народу за свободу та засуджує цинічне низведення Бога до ролі стратегічного покровителя деспотизму. Поема присвячена другові поета Якову де Бальмену, який загинув на Кавказі під час війни. Який український письменник написав повість «Тіні забутих предків»? Повість «Тіні забутих предків» написав український письменник Михайло Коцюбинський. Твір було написано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році під впливом глибоких вражень від перебування письменника на Гуцульщині та знайомства зі звичаями і побутом. За мотивами повісті Сергій Параджанов зняв відомий фільм. Як називається традиційна українська сорочка з вишивкою? Традиційна українська сорочка з вишивкою називається вишиванка. Це невід'ємна частина українського національного вбрання, яка має глибоке символічне значення, є оберегом та виражає культурну ідентичність українців. Друзі, якщо вам подобається цей випуск, підтримайте нас, будь ласка. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Який український композитор є автором опери «Запорожець за Дунаєм»? Семен Степанович Гулак-Артемовський. Український композитор, співак, драматичний артист, драматург. Він написав не лише музику, але й лібрето до цієї популярної комічної опери. До речі, це одна з найвідоміших українських опер. Хто є автором слів гімну України? Автором слів державного гімну України є український поет, етнограф і фольклорист Павло Чубинський. Музику написав Михайло Вербицький. Який український режисер зняв фільм «Земля»?
Олександр Довженко. Фільм «Земля» вважається шедевром світового кінематографа та однією з вершин німого кіно. Стрічка оповідає про сільське життя та трагічні події колективізації, зображуючи ідилію українського села та її руйнування. У дві тисячі п'ятнадцятому році ЮНЕСКО визначило фільм «Земля» одним з п'яти найважливіших фільмів у світовій історії кіно. Які музичні інструменти є символами українського козацтва? Символами українського козацтва є насамперед кобза та бандура, які були популярними серед козаків. Також у козацькому війську використовувалися литаври та сурми. Яка українська письменниця зазнала багаторічної заборони друку за свої політичні погляди? Це була Ліна Костенко. Ліна Костенко була активним учасником руху шістдесятників, які діяли всупереч тоталітарній системі. Вони протистояли радянській владі та боролися за права українського народу. Її ідеї та твори, що виражали свободолюбивий дух, не вписувалися в рамки тоталітарної системи, тому її публікації були заборонені на багато років. Попри утиски та заборони, Ліна Костенко не змирилася з системою і залишалася незламною у своїх переконаннях. Хто написав твір «Енеїда»? А вже ж, Іван Котляревський. «Енеїда» – поема українського письменника Івана Котляревського. Перший масштабний твір, написаний розмовною українською мовою. «Енеїда» вважається першим твором нової української літератури. Який український композитор написав твір «Мелодія ля мінор»? Мирослав Михайлович Скорик. «Мелодія ля мінор» – музичний твір українського композитора Мирослава Скорика, написаний ним до фільму «Високий перевал» на прохання кінорежисера Володимира Денисенка. Яке державне свято відзначають двадцять четвертого серпня?
День Незалежності України. День Незалежності України – державне свято, яке відзначається щороку двадцять четвертого серпня на честь ухвалення акту проголошення незалежності України та від'єднання від Радянського Союзу, що прийнято вважати датою відновлення незалежної держави Україна. Хто є автором Кобзаря? Автором Кобзаря є український поет, прозаїк, художник і мислитель Тарас Григорович Шевченко. Його ім'я назавжди пов'язане з цим збірником поезій, який став символом українського народу, його боротьби та незламного духу. Який український танець пропонується для включення до світової спадщини ЮНЕСКО? Це гопак. Жоден український танець поки що не входить до світової спадщини ЮНЕСКО, хоча український танець гопак пропонується для включення до списку і вже є об'єктом національної культурної спадщини. Яка з наведених українських страв є найвідомішою у світі? Найвідомішою українською стравою у світі є борщ, який є символом української кухні. У дві тисячі двадцять другому році рецепт українського борщу було включено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що свідчить про його світове значення. Його популярність зумовлена неповторним смаком, різноманіттям регіональних рецептів та багатим складом, що робить його відомим по всьому світу. Який український поет був репресований і загинув у Соловецькому таборі? Євген Павлович Плужник. Український поет Євген Плужник був репресований і загинув у Соловецькому таборі у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Його засудили за належність до націоналістичної організації, а вирок до розстрілу згодом замінили на довготривале табірне ув'язнення, де він і помер від туберкульозу. Як називають коротенькі пісеньки, що можуть виступати як приспівки до танцю?
Коломийки. Традиційний жанр української фольк-музики і хореографії. Де розташований Національний художній музей України? Розташований у Києві. Національний художній музей України – це найбільш репрезентативне зібрання українського мистецтва у світі, що нараховує понад сорок тисяч експонатів від дванадцятого століття до сьогодення. Зокрема, іконопис, живопис, скульптуру, графіку та медіа. Заснований наприкінці дев'ятнадцятого століття українською інтелігенцією та меценатами. Він є одним із найстаріших і найбільших музеїв країни. Яка українська поетеса писала під псевдонімом Леся Українка? Лариса Петрівна Косач. Леся Українка. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, у шлюбі Косач Квітка. Який з наведених оперних театрів є найстарішим в Україні? Найстарішим театром опери та балету в Україні є Одеський національний академічний театр опери та балету. Його історія розпочалася з заснування першої будівлі в тисяча вісімсот десятому році. Хоча ця будівля згоріла в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, а нова, яку ми бачимо сьогодні, була відкрита в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Саме з тисяча вісімсот десятого року ведеться відлік історії Одеського оперного театру як найстарішого в Україні. Хто є автором картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану»? Автором картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану» є видатний український художник Ілля Рєпін. Він працював над цим полотном, надихнувшись історичною подією – відповіддю запорозьких козаків на листа турецького султана. Цікава ваша думка, чи вважаєте ви Іллю Рєпіна українським художником? Напишіть, будь ласка, коментар з відповіддю та вашим ставленням до цього. Сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Напишіть про це, якщо є хвилина часу.